Казка "Як квітень до березня в гості їздив". Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому повернутися. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знов поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися. Знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани й човен, то тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, в санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, що той не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж, маю я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Кінець казки.